Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немає.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це двадцять четвертий канал на календарі двадцять шосте лютого, неділя, і я вам пропоную оглянути карту бойових дій за останні двадцять чотири години, а також продивитися, що відбулось на фронті за останні сім днів, так як сьогодні неділя, тому хочеться трішки підбити підсумок за тиждень. Що ж, переходимо безпосередньо до карти бойових дій, починаємо традиційно з північно-східного напрямку. І тут у нас є хороші новини. Тому що карта Deep State, якою ми користуємося для того, аби вам демонструвати зміни на фронті, розповідає і замальовує Гряниківку, населений пункт, повністю червоним кольором. І тут вступає в дію Міноборони Р Ф, тому що вони опублікували кадри, як їхні аеровійська відзняли удари, начебто по наших позиціях, ближче до центру Гряниківки. Ось дивіться. Що нам це каже? Що насправді ми е, не відступили з цього населеного пункту і армія окупанта не контролює Гряниківку повністю. Ось наступна карта з Google Map. Ви бачите, що з, півде... з південного заходу ми вибиваємо ворога і намагаємось його відкинути до населеного пункту Дворічне. Повертаємось до нашої карти Deep State. І ось що вам варто ще знати. Коли ми відходили, то за повідомленням, власне, Тома Купера, це є австрійський експерт військовий, який добре і детально розбирає військові воєнні дії на карті, а інколи помиляється, але загалом він каже, що якщо ми відступаємо, то ось цими лісами на південь вниз до Лиману першого. Ось. Власне, тут ми тримаємо Масютівку, були знову обстріли за останні двадцять чотири години. Масютівки, відповідно, ми били також ворога в Лимані Перший, Вільшана і та Вільжанка. Глянемо за останні сім днів, що тут від, змінилося. Змін по фронту немає, лише от йдуть, власне, міські бої в Гряниківці. Рухаємося далі, південніше по фронту, ближче до траси Р шістдесят шість і до населеного пункту Сватове. За останні двадцять чотири години повідомляє боєць під позивним «Ахілес» дев'яносто другої окремої бригади, що ось в тому населеному пункті Новоселівське намагався ворог по цій трасі важкою технікою просуватися, але це просування було відбито і відкинуто окупанта на попередні позиції. Лише додам і нагадаю, що населений пункт Новоселівське є повністю знищене окупантом. Рухаємось далі до Кремінної, напрямку Кремінної, де, напевне, найважче є ситуація, тому що величезне скупчення ворога. Що ми маємо за останні двадцять чотири години? Продовжила армія Росії намагатися просуватися з боку Площанки безуспішно. За останні сім днів також на цій ділянці фронту змін немає. Давайте я аж покажу вам Діброву, Кремінну і всі прилеглі населені пункти. Ось ми бачимо, змін немає. Що варто знати? Що вкотре вдарили по Макіївці, населений пункт Невське, окупанти, ці два населені пункти повністю знищені. Головна мета – це пробратися до населеного пункту Терни, Ямполівка Донецької області. І також вони трішки занепокоєні, тому що ми добряче б'ємо їхні позиції в Червонопопівці. Ось бачите, це на трасі від Сватово до Кремінної. Загалом по цій частині ділянці фронту варто зазначити, що Діброва вже вщент знищена, вона під окупантами. Це класичний підхід російської армії, вони все випалюють і тоді лише можуть просуватися. Вже другу добу поспіль, вчора я вам розповідав, що от є Серебрянське лісництво, тут тривали бої, наші бійці зуміли відкинути сили ворога ближче до Кремінної. Давайте глянемо, яка відстань до цього лісництва. От тут, бачите, дванадцять з половиною кілометрів. От, власне, тут йдуть одні з найзапекліших боїв. Тому що, ви розумієте, це ліси, є де сховатися, аеророзвідка важко працює. Рухаємось далі. Білогорівка. Скільки б воєнкори, вкотре вони пишуть, що вибили наші позиції біля Білогорівки Луганської області, абсолютно є неправдою. І давайте глянемо за останні двадцять сім днів, що тут відбулося. Бачимо, просування ворога немає абсолютно, і ми тримаємо свої позиції. Традиційно йдуть обстріли з різних видів озброєння. Це і міномет, і артилерія, і, звісно, танки, і рідше, але застосовує в цьому напрямку Росія авіацію. Південніше рухаємось до населених пунктів Веселе, Роздолівка, Васюківка і Переїзне. Це вже напрямок до Сіверська. Так, це цей населений пункт, стратегічний населений пункт, який дуже і дуже хоче окупувати Русня. Давайте глянемо, що за сім днів останніх відбулося на північ від Вугледара. Бачимо, змін немає. Далі тривають позиційні бої. Мета – це взяти два населених пункти у росіян – це Роздолівка і Васюківка. Працює тут в переважній більшості група вагнерівців під керівництвом Пригожина. Він сам себе в телеграм-каналах повідомляє, що єдині його бійці тут працюють, але це неправда. Тут працюють, ось ви бачите, окрема мотострілецька бригада, сто двадцять третя, четверта окрема мотострілецька бригада, так звана Леденери. Тут працюють солянка. Від навіть є навіть спецназ. А, до речі, те, що спецназ працює на передку, означає, що справді є проблеми з живою силою в окупанта, тому що спецназ ніколи не кидають на нуль. Рухаємось далі. Давайте глянемо, що відбулося Напевно, найактивніша ділянка фронту за останні сім днів – це є північ від Бахмутського напрямку. Населений пункт Берхівка, Ягідне. Ось тут були найзапекліші бої і одна з найскладніших ситуацій. Давайте я відмотаю наш таймлайн на початок тижня. Бачимо, просування ворога відбулися. Дивимось. З понеділка почали атаку вбивати клин між Берхівкою і Ягідним. До середини тижня окупували частину Берхівки і вже ближче до суботи-неділі зуміли зайти в Ягідне і, власне, населений пункт Берхівка. І вбили клин між цими двома населеними пунктами. Перейшовши, більше окупували, давайте я вам продемонструю, рухаючись з двох е- берегів річки Бахмутки. Тепер їхня мета – це населений пункт Дубово-Василівка, ось ви бачите, і рухатись в бік Бахмуту. Навколо Бахмуту з сходу теж є просування. Я зараз вам продемонструю за останні сім днів. От по трасі центральній на Іванівське, про Іванівське зараз окремо вам згадаю, є просування ворога. Давайте ввімкну. З понеділка бачимо, по трасі зуміли трішки зайти. Це частина міста, лівий берег від Бахмуту називається Забахмутка. Ось зуміли просунутись. Давайте я включу вам супутникові знімки, аби ви бачили, де саме вони просунулись. Нагадаю вам, що це називається квадрати, це є східна частина міста, одна третя за річкою знаходиться Бахмуту, інша лева частка міста вже на іншому березі. Так от, власне, просування є з півночі міста Бахмут і безпосередньо у цих квадратах. Вчора ми зуміли вибити з кількох квадратів, вагнерівці сьогодні повернули ці позиції. Ви ще ось тут бачимо, також зуміли окупанти за двадцять, перепрошую, за сім днів просунутись, теж взяти квартали. Ось ви бачите, це є Заміська вулиця, вулиця восьмого березня і Сельськоро... і Селькоровська вулиця. Ось ці вулиці окупанти зуміли взяти під контроль. Загалом Том Купер повідомляє, австрійський експерт, що очевидно і доцільно буде з Забахмутки, ось цієї частини міста, нашим бійцям, коли буде потреба, так, коли буде зрозуміло, що вже немає можливості тримати ці позиції, перекинути всі сили на інший берег Бахмутки. Загалом, як, як і вчора, так і сьогодні, власне, в цьому районі міста дуже і дуже потужно поту, е, працює артилерія ворога. Я вчора вам е, вже повідомляв, що в певних місцях співвідношення ударів один до п'ятнадцяти. Тобто всі сили кинуті на схід і на Бахмут.
Повертаємось до звичної топографічної карти і говоримо далі про Іванівське. Так от, повідомляє е, наш бахмутський демон, який ми регулярно користуємося його телеграм-каналом, і розповідаємо, що відбувається. Що каже бахмутський демон, що з південного заходу, от є населений пункт Іванівське, куди активно атакує ворог, спробував вчора десь в районі двадцять першої години знову атакувати наші позиції. Давайте ми подивимося, яка відстань орієнтовна до населеного пункту. Бачимо три, три з половиною, в певних місцях чотири кілометри, якщо ми будемо дивитися вертикально. Але тут є в нас хороші зміни, в тому числі і за сім днів, і за останні двадцять чотири години. Давайте я вам ввімкну просування ворога з понеділка. Бачимо, змін немає. І ось станом на сьогодні є вибиття вагнерівців. Саме тут працюють вагнерівці. І ось звідси наші сили зуміли відтіснити сили противника від траси Т нуль п'ять нуль чотири, яка з Костянтинівки ось веде до Бахмуту. І це хороші дуже новини, тому що, я вам нагадаю, саме через Іванівське і через цю трасу проходить логістичний центр. Ну а також, звісно, через Часів Яр. Це я вчора вже вам розповідав. Що хочу вам ще сказати, що важкі бої тривають в районі Літака. Ось тут бачимо, ворог намагається підступитися з метою взяти в кільце, власне, місто Бахмут. Рухаємось далі по, на південь по фронту. Костянтинівку я вам нагадував, за останні двадцять чотири години ворог обстріляв цей населений пункт. Слава Богу, жертв немає. Далі в нас є Авдіївський напрямок. Торецьк місто стоїть, теж дуже важливий логістичний центр, але просувань тут останні місяці в цьому напрямку у ворога немає, тому що всі сили кинуті, нагадаю вам, на Бахмутський напрямок, перекидувалися вони на Кремінну і, відповідно, на Вугледар, про який ми ще згадаємо. Авдіївка. За останні сім днів і за останні двадцять чотири години важкі бої йдуть на, в районі населених пунктів Красногорівка, Веселе і Кам'янка. Це є північ від Авдіївки. Давайте продемонструю орієнтовно від центру міста, скільки це є до цих позицій ворога. шість-сім кілометрів. Давайте глянемо з понеділка, що відбулося на північ від Авдіївки. З понеділка бачимо частково трасу на Красногорівку вони окупували і, на жаль, під кінець тижня зуміли просунутися. Ось ви бачите, в п'ятницю зуміли пройти метрів чотириста. За останні двадцять чотири години повідомляють Генштаб Збройних сил України, що намагались далі рухатися бійці вагнерівці, тут теж працюють, і регулярні війська Росії в бік Степове, але атаки були відбиті, ситуація вкрай складна. Також повідомляє Генштаб, що ворог, от є населений пункт Новобахмутівка, за останні двадцять чотири години намагався йти в бік населеного пункту Олександропіль, аби зайняти там позиції. Але безуспішно було відбито атаки і відкинути ворога. До речі, тут у них є серйозні втрати не так в живій силі, як по техніці. Рухаємось далі південніше від Авдіївки. Це є населені пункти Опитне, Водяне, Первомайське, Невельське. Давайте глянемо, що відбулося тут за сім днів останніх. Бачимо, є просування з боку Піски і по трасі до Первомайська населений пункт. Нагадаю, там і живого місця вже не залишено від інфраструктури цивільної. Ось бачимо, і по трасі рухались, і північніше від Водяного, аби обійти Первомайське. Вся мета – це от знову ж таки логістика на Покровськ, який веде далі до Костянтинівки і на Бахмут. Все, все зав'язано на логістиці. Мар'янка. Населений пункт Мар'янка. Намагалися окупанти обійти Мар'янку з півночі і з півдня. В них це не виходило, і вони вирішили піти центром по руїнах. Давайте глянемо за останні сім днів зміни по карті. Бачимо, з півночі і з півдня просувань ворога немає, зате є невеличкі просування буквально на квартал в самій Мар'янці, ось проспект Дружби, і в бік населеного пункту Побєда. Незначні просування. За останні двадцять чотири години нам вдалося звідси ворога трішки так добре побити. Ну і Вугледар, звісно, це дуже важливий і важливий населений пункт, стратегічний, тому що якщо ворог візьме Вугледар, для нього, для нього відкривається вихід на Курахове і далі вже по Донецькій області. За останні сім днів змін тут немає. Давайте глянемо. Ось бачимо, фронт як стояв, лінія бойового зіткнення так і залишилася з південного заходу по річці Кашлагач, а з сходу, південного сходу це є Микільське і, відповідно, дачні частини. У нас є фотознимок за останні двадцять чотири години, вже втретє за останній період в російські війська намагалися йти, ось ви бачите, так? І от червоним, червоною позначкою враження техніки. Намагалися контрнаступати з боку Микільське населений пункт, але безуспішно, і знову вони отримали дуже добре ракетами «Екскалібур». Так, це є наші ракети, які передали нам партнери і які є дуже високоточними. Я вам нагадаю, Чому Вугледар такий важливий? Тому що ось, власне, це є двадцять кілометрів, орієнтовно двадцять кілометрів, я вам продемонструю, до Волновахи, двадцять п'ять кілометрів, двадцять шість кілометрів. Це є логістичний важлив, важливий центр. Волноваха – це є логістична розв'язка як і залізничних шляхів, так і транспортного перекидання, які використовує, власне, окупант на північ. Це вже йде і на Донецьк, Макіївка, і далі на фронт, аби постачати війська окупанта в районі Авдіївки, Мар'їнки, звісно, Бахмуту. Що е, варто сказати ще по, пів, по півдню і тимчасово окупованих територіях? Що лінія Запорізької області тримається традиційно, обстрілюють Гуляйполе, Залізничне, Оріхів, дуже багато прилітає снарядів від рашистів. Е, від Гуляйполя східніше ось є Червоне, далі Малинівка, також ворог обстрілює ці позиції. Що каже головне управління розвідки? Повідомлення є за вчора вечір, що на весну, на весну Збройні сили України готують контрнаступальні дії. І, очевидно, мається на увазі південний напрямок, власне, на трасу Василівка-Мелітополь. В підтвердження цього варто зазначити, що по цій трасі Михайлівка, Мирне, інші населені пункти ворог активно будує оборонні фортифікаційні споруди, тому що реально скупчення сил хоч і є, і були повідомлення на тижні, що в Мелітополь приїздять автобуси і з вагнерівцями, і з кадирівцями, і жива, живу сили поповнюють з Маріуполя, таки приїздять регулярні війська і свіжомобілізовані. Але все рівно тримати ось такий величезний плацдарм для рашистів нереально. За повідомленням, знову ж таки, головного управління розвідки, мета навесні – вбити клин між силами противника Херсонської і Запорізької областей. На завершення огляду хочу вам сказати, що за останні двадцять чотири години знову ж таки ворог обстріляв Херсон і всі інші міста, які знаходяться на правому березі від Дніпра. Страждала цивільна інфраструктура, дісталося і в районі Бериславської громади, і вище по Дніпру, це Зміївка, Новоберислав і далі по Дніпру. Такий був огляд карти бойових дій станом на двадцять шосте лютого неділі, а вже з понеділка очікуйте на Андрія Дрозду, який вам детально оповість, що змінюється в цій визвольній війні проти Росії.